І ми починаємо етер через три, два.
А я, ти завжди плачеш. Ти така смічорна, як твоя мама. Ні-ні-ні, ні, ні, мене не треба вмітати, ти що? Я сьогодні давала на молебень, аби тобі Бог розуму дав трохи. Що, каліка чи що? Говори, хто зробив дитину, бо вб'ю.
Починає, так. Я зараз як піду, більше можу не вернути сюди.
Вже пішов. Мамочка, ну давайте я з вами поговорю. Та й ви!
Ви не знаєте, де є цукор в хаті?
Цукор?
Так.
В сраці.
А давайте тако, тільки не, бий, не бийте мене сьогодні, добре?
Я і що тебе багато б'ю?
Вона говорила, що я нині маю вмерти.
О, пішло. Пішло. Горошки.
Можна мені цукерку?
Ні.
Ну, пожалуйста.
Що це за москальські слова?
А коли ви вмрете?
Я баба дасть чоколяду тобі. Ну, а що, баба така зла чи що? Вмерлі приходять до тих, хто забуває їх.